Ми хочемо представити громадянську лірику, це пріоритет, не тільки її, але до Дня Конституції, до дня такого одного з найважливіших для нашої держави, ми хочемо поділитися цією творчістю, оскільки культура, культурна сфера – це те, що наразі розвивається, і це те, що важливо розвивати, тому що це також про нашу ідентичність, це про нашу націю. І дуже важливо зберігати це у творчості і показувати її. Здебільшого так зібралася у нас така дівчача компанія, але окрім цього у нас також буде вільний мікрофон, де усі бажаючі автори зможуть долучитися і поділитися своєю творчістю. Зокрема, я буду брати участь як авторка, також це мої творчі подруги з альманаху «Вікна на Кам'янецьку» Аліна Тимощук, у нас буде представлені Анастасія Лісова, Поліанна Швець, прозаїкиня. На сторінці молодіжного центру в Інстаграмі, Фейсбуці, також ми поширювали це у Телеграмі по наших каналах, є форма для реєстрації. Ви знаходите цю форму реєстрації, реєструєтесь, там є можливість обрати, чи ви приходите як автор, чи як глядач, глядачка, і от таким чином ви до нас долучаєтесь.